Всім привіт! З вами Оленка, і ми продовжуємо уроки вокалу. До речі, дуже хочу виразити велике спасибі тим людям, хто підтримав цей проект. І дякую за коментарі. І хочу сказати, що ми і почали від самого початку. Це вокал з самих його глибин, з самих азів. А в цьому уроці ми поговоримо з вами про гортань. А, власне, наша гортань, вона відповідає за всю мелізматику в музиці. Мелізматика – це є прикраси. Ну, наприклад. І для розвитку нашої гортані я вам хочу запропонувати декілька вправ. А розвивати ми її будемо таким чином, розрухуючи. І почнемо з першої вправи. Я сподіваюся, ви вже на сьогоднішній раз можете затримати дихання, ну хоча б на шість секунд. І робимо те, що ми робимо, робили минулий раз, набираємо дихання і затримуємо. А випускаємо так само через літеру F, але спочатку показую я. <clears throat> Набираємо. Затримуємо на шість секунд. Один. І через літеру F випускаємо. Ось таким чином. Це для початку, щоб ви зрозуміли, де вона знаходиться. Ще раз. Разом зі мною. Набираємо. До кінця. <clears throat> Тепер є е, така, є такий момент, може бути помилкою в цій вправі. Багато хто робить ось так. Щоб ви зрозуміли, ми не випускаємо просто повітря, аби його випустити. Ми закриваємо горло, відкриваємо горло, закриваємо горло, відкриваємо горло. У нас горло побудовано так, е, ну, шия, та? От е, і горло йде так, трахея виходить в рот. І м'язи буквально от перед нашою глоткою, вони мають раз закритися і відкритися, закритися і відкритися.
Щоб мене краще зрозуміти, це десь приблизно такий, таке відчуття, ніби ви хочете покашляти, ви... Але не кашляємо, а просто закриваємо, а потім відкриваємо, випускаємо повітря. Ще раз. Ще раз зі мною. І затримали. Випустили. Є. Тепер робимо цю вправу, але скоріше. Е, пробуємо. <clears throat> Випускаємо. Скинули. <clears throat> Ви можете трошечки визвучити те, те, що ви робите. Не просто так, щоб тут нічого не затискати, щоб шия була вільна, горло було вільне. Можна трошечки додати звук, визвучити. Очі я маю на увазі. Тепер треба в цій вправі дійти до максимальної швидкості. Ось так. А, або ще скоріше.
Типа не, не лахаем. Не-не, не-не-не-не.
І можна ще скоріше. Ага, на цьому, на цьому, на цій вправі можна робити ще багато ритмічних вправ. Я маю на увазі, можна розвивати ритміку. Ну, таким чином, наприклад, по чотири ділимо, потім по три, потім ну, просто зміщуємо акценти. Наприклад, перше. Зрозуміли, по три. Або, наприклад, зміщуємо акценти. Робимо акцент на другу. Робимо на третю. Ні, неправильно робимо. <laughs> Робимо краще на четверту.
І так далі. Це вже по бажанню. Для початку ми просто робимо цю вправу для розвитку е, гортані. Далі е, наступна вправа, і вона виглядає так. Уявіть, що ви полощите горло. Так. Ага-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 га. Трошечки така легенька літера Г проходить так. Ага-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 га. І це має дійти до дуже швидкого так само ритму. Має виглядати так. Висоту звуку ви вибираєте собі самі. Це може бути високо, це може бути середня теситура, це може бути низька, ну, наприклад. Ага-га-га-га-га-га-га-га-га. Середня. Ага-га-га-га-га-га-га-га-га. Ну і висока, наприклад, для дітей. Кому як, кому як зручно. Так. На якій висоті, той для себе так і підбирає. Е, прошу всіх на початку не намагайтеся зробити все швидко. Почніть з повільного темпу. Е, це має все робитися поступово, бо ваші м'язи, оці м'язи, оці м'язи, вони не звикли працювати е, в такому режимі, як, ну, як вже працюють в мене. Ви ними не займалися багато часу. Дайте їм звикнути до такої нагрузки. Починайте повільно, починайте потрошку і поступово е, збільшуйте темп. В вокалі, так, в принципі, як і в будь-якій справі, головне стабільність. Кожен день виділяйте собі хоча б там по десять хвилин на м, дихання і десять хвилин на вправи з гортанню. І все у вас вийде. Дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Пишіть, як у вас виходить. Ви кльові, я все читаю. Поки що немає можливості вам відписувати, але я слідкую за вами. <laughs>